Я читаю багато біографій видатних людей і письменників, і намагаюся, щоб біографії, спогади про письменників мене ніби як надихали. І я помітила таку штуку, і ви всі прекрасно знаєте, що в українських письменників, як правило, доля, ну, важка. І навіть не дивлячись на те, що ти читаєш, як вони там із бідної сім'ї проривались, виривались, вилазили і ставали письменниками, то хеппі-енду в, якби, в історії немає, тому що потім була складна доля. Так, письменництвом не заробляли, їм там хтось в кращому випадку допомагав, або була ще якась додаткова робота, і весь час були труднощі з тим письменництвом, з тою роботою. До чого я веду? Якщо ви хочете стати письменником і хочете отримувати натхнення, то я вам <laughs> раджу читати все-таки біографії письменників, які, коли ви знаєте, що в кінці хеппі-енд, або людина, яка досі жива, і ви принаймні нічого поганого не знаєте. Ну, тобто біографія Джоана Роулінг, біографія Бредбері, біографія Муракамі, тобто людей, які досягли в, в професії максимуму і були щасливими, нехай навіть в іншій країні. Або от я собі планую пошукати, мені порадили пошукати біографію Максима, Максима Рильського, Наталі Забіли, тобто письменників, в яких житті нічого страшного не трапилось. Тому що, читаючи цих наших біографій героїчних українських письменників, чесно кажучи, дуже легко, ну, якби відмовитись, відмовитись від свого творчого шляху, тому що, ну да, якийсь певний етап, коли людина там ходила в школу, їй там забороняли, не хотіли, а вона все одно виросла і вирвалася, і стала відомою, цей аспект є майже всіх. Але якби забезпеченими і щасливими в особистому житті із них став дуже мало хто. А, тому я планую читати тепер біографії, якщо українських письменників, то тих, хто не помер в молодості, а створив щасливу сім'ю, і, відповідно, письменників іноземних, про яких я також знаю, що в них все хорошо.